Більше ніж 3 місяці, як пройшло з моменту, коли останній раз, ну не останній раз, мається на увазі, коли я стояв тут в плані того, що треба було поділитися якимось словом. Чесно, я знову не очікував, що це станеться так швидко, але дякую Богу. Я до останнього не знав, чи доведеться мені сьогодні ділитися якимось словом, якимись думками, але вірю, що ті думки, які поклав мені на серце Бог, ті думки, які є в мене зараз, якими я буду ділитись, хочу, щоб ми всі роздумували, що це не випадково все ж таки. Знаєте, летить час, справді, брат Іван слушно зауважив сьогодні, що час дуже швидко летить. От реально дуже швидко. Просто це... Іноді ми даємо собі якийсь звіт, що якось воно не так швидко, а іноді ми не помічаємо. І він пролітає просто як блискавка якась. І нам іноді здається, що ми в певних подіях будемо дуже довго, довго, довго. Якісь є у нас, як то кажуть, такі стискаючі події нехороші. Нам здається, ого, я не пройду так довго, я не витримаю там місяць, не витримаю два, не витримаю тижня навіть в цьому стані. А проходить місяць, проходить два, проходить три. І ми навіть не помічаємо, що Бог все одно нас веде. Бог все одно нам допомагає проходити ті події. Нам здавалося, що ми і тижня не витримаємо, а ми витримаємо більше. Тому слава Богу. Я вірю, що це все ж таки... Ми можемо дати собі медальку, що це я пройшов, знаєте, деколи. Я зміг, я сильний, в мене воля така гарна, в мене там сила така сильна. Але все одно, в кінцевому результаті, коли людина усвідомлює все ж таки, що вона не така сильна, то вона віддає славу Богу. Завжди. Я б хотів сьогодні поділитися послання до Колосян апостола Павла, другий розділ з 6 вірша. Такий текст. Колосян, другий розділ з 6 вірша. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса, Господа, так і в ньому ходіть. Бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і марною оманою, за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши всі гріхи. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його і прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож, Хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи. Бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою і службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами і зв'язами з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови «не дотикайся, ані їж, ані рухай», бо то все знищиться, як уживати його за приказами та за наукою людською. Воно ж має вид мудрості і самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення, хіба що щодо насичення тіла. Цікавий текст пише апостол Павло до Колосян. Це було більше стосувалося юдейських традицій, які намагалися знов нав'язати юдеї в певній мірі, деякі щодо свят, щодо якихось обрядових речей, віруючим, які вже були віруючі в Христа. І знаєте, останнім часом я помічаю в своєму житті, я помічаю навколо, що є така, знаєте, як то кажуть, біла зона, та? Де ми розуміємо Божі слова, Божа праведність, Божий закон, що є добре, та? І чорна зона, та? Там, де є гріх. Ми розуміємо чітко, це гріх там. Блуд – гріх. Вкрасти – гріх. Збрехати – гріх і так далі. Та? А є така, знаєте, десь так посерединці, сіренька зона, де ми не можемо деколи розібратися, а це чорне чи це біле. І ось тут місце для оцього, що пише Павло, якраз до них писав, філософії людські починаються цікаві. В нас наші навіть філософії починаються, наші твердині починаються, наші переконання деколи. І починається поділ, починаються сварки, починається, а воно так має бути, а це вже гріх. І я, знаєте, колись деколи дивлюсь навіть на себе, згадуючи, що я колись, як я собі вважав, що воно має бути. Я розумію, що я багато в чому помилявся все ж таки. Я колись вважав деякі речі гріхом, а вони виявилися не гріхом. Деякі речі вважав, що це не гріх, а це виявилося гріх. Тобто, і знаєте, в чому проблема? Іноді ми приписуємо гріх або не гріх відповідно до рівня нашої віри просто. І не діло в тому, що по факту це гріх. Не діло, що насправді це гріх. Але діло в тому, що твоя віра поки що не настільки велика, що ти можеш це прийняти. Хотів би відкрити це місце, чому я так вважаю, ви зараз зрозумієте, до чого я веду. Давайте відкриємо перше послання до Коринтян, 8 розділ, 10 вірш.
Ну, точніше, не навіть не 10-й, давайте з 4-го вірша. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і то багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. Та не всі таке мають знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола і досі, і їдять як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши не дуже, споганюється. Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотикання слабим. Поки що зупинимося. Християни, які були спочатку юдеями, які були спочатку язичниками деякі, які, точніше, це були язичники, які були призвичайні до ідольських жертв. Там були, ви знаєте, храми для Молоха, для Астартам, там були так звані боги. Вони приносили жертви ідольські, їжу, дітей в жертву приносили, там були такі, якщо ви читали про це. Справді були жахливі речі. І вони призвичаїлись до того. І тут вони стають християнами, так як ми. І те, що колись було ідольське, для когось воно лишається знов ідольське. І чи це проблема, що це гріх? Павло не каже, що це гріх, ідольська жертва. Павло ж навпаки каже, це просто їжа. Це просто їжа, це як була їжа, так і лишається. Але когось сумління і віра все ж таки не дозволяють, і це не осуд тим людям. Він не осуджує тих людей, але він каже, комусь все ж таки ці ідольські жертви їжа залишаються ідольськими жертвами, не просто їжею. А для когось це все ж таки їжа. І хтось дивиться вже на них і собі каже, без питання можу їсти, мені воно не гріх. А хтось дивиться на ці ідольські жертви і думає, ні, для мене це гріх. І ось чому проблема, брати і сестри. Ми віруючі, ми дивимося один на одного. Для когось, знаєте, я чув різні проповіді, для когось з братів носки, які були коротші там за кісточку цю, за котик, це вже був гріх. Я чув такі проповіді. Це для нас, брати. Для когось носки, які нижчі тут за цю кісточку, це вже гріх. Для когось сестри, які там в позанедільну, не в недільний час приходять десь на роботу, в місто йдуть в штанах, це вже гріх. Для когось спомин приймати і не пити з чаші спільної, це вже гріх. Ну, тобто, що ми практикуємо це стаканчики, це вже гріх.
І сказати, що це гріх, десь це написано в Біблії? Звичайно, що ні. Знову ми маємо вернутися до суті, чому ми маємо зрозуміти, що таке спомин знову. Що таке жінка, що таке чоловік, що таке відносини. А отак класти просто так правильно, а так ні. Знаєте, я чув такі взагалі страшні проповіді, не буду зараз згадувати. Такі питання задавали, такі просто. І клали це гріхом на рівні церкви, що це гріх. І ти слухаєш і думаєш, як так можна було? Я чув такі історії, коли там, що у нас, наприклад, не вино, а виноградний сік, що це також неправильно, це неправильний вже спомин. Де ми такого взяли? Де ви таке прочитали хтось? Взагалі, чи діло спомену в тому, що ми п'ємо виноградний сік, чи вино, чи хліб їмо? В цьому річ. Давайте будемо це робити вдома тоді. Не діло в спомені в цьому. Діло в суті речей, до якої ми деколи просто забуваємося. Ми починаємо дивитись на видиме, як Ізраїль дивився на видиме і схотів ідольського собі бована золотого. Бо йому не вистачало Бога, вони його не бачили, тільки Мойсей міг бачити. І вони: давай зробимо собі тельця. Так само ми деколи, нам спомин, щось не так, не така чаша. Ну, я сьогодні просто на прикладі спомену. Не так він одягнений, на нього не такі носочки, в неї не така спідниця, не такий фасон в неї. А де суть речей? А ти забуваєш про те, що в тебе в серці має бути. А що тебе той фасон так кряєш? Може, в тебе щось не так всередині твоїй? Може, в тебе насправді нема розуміння, що таке спомин? Чому Ісус сказав? Це їжа, цей хліб, це тіло моє, це вино, це кров моя, та робіть на спомин про мене. Це не було діло в тому, що це треба було виконати точно цей обряд. Ісус сказав, саме так ви маєте сісти в коло, маєте поділити хліб, передати, так пише, маєте вино розлити саме так, а не по-іншому. Бо взагалі це не написано. Суть того, що ми мали згадувати і маємо згадувати смерть Ісуса. Маємо згадувати, чому Він пролив свою кров, чому віддав своє тіло, яку Він ціну заплатив за нас. Тіло в суті речей, а не в образі зараз, теперішньому речей. Образ буде змінюватись в певній мірі. Можуть помінятися таці, може чаша помінятися, може хліб помінятися, може вино помінятися, будь-що може помінятися. Але питання, чому ти приходиш, як ти приймаєш спомин, з яким серцем? Ти можеш приходити і мати претензії до хліба, а твоє серце може бути сповнене заздрості, якоїсь ворожнечі до людей. І ти навіть це собі не даєш собі звіт, бо ти зациклений на чому? На хлібі. А собі звіт не даєш, який ти, з яким серцем прийшов. Що спомин – це коли церква разом збирається, коли ми всі раді бачити один одного, коли ми дякуємо Богу, що ми не одні, коли ми несемо тягарі один одного, коли ми розуміємо, що Ісус несе наші тягарі, поніс наші гріхи на хресті. Коли ми збираємося разом, і ми собі даємо звіт: дякую тобі, Боже, за твою жертву. Дякую тобі, Ісус, за те, що ти заплатив за мене. І ми вже не дивимося тоді, хто там збоку, як приймає спомин. Це вже стає таким несуттєвим, коли ти бачиш себе. Скільки тобі Ісус простив, де ти цього тижня, може, кричав на когось, може, десь сказав щось не те, подумав, подивився. Це стає для тебе вже таким несуттєвим, що там хто робить збоку. Ти кажеш: Ісус, прости мене. Я дякую тобі за твою жертву. Для тебе стає тільки Саме те, що ти став сьогодні, прийшов до церкви і можеш прийняти спомин разом з іншими. Оце стає для тебе найголовніше. Але коли забуваємо ми про суть, коли ми починаємо дивитися, то не так, то не так. Церква, фасад церкви не такий, як я чую не раз, не такий фасад церкви, не такий ремонт в церкві. Слухайте, Богові на це, вибачте, будь ласка, рівно, я так скажу. Який там фасад церкви, який там хрест за великий, за малий. Він за це не буде питати нас в кінці, коли ми станемо перед ним. Він не буде ні в кого спитати, ні в пастора, ні в нас, ні в кого, ні в рядових членів церкви, як ми любимо деколи казати, хоча це теж не зовсім вірно. Не, він не буде за це питати, він буде питати, на що ось тут тебе було весь цей час, який ти зараз тут став. Тому коли ми бачимо цю сіру зону, оцю, знаєте, є гріх і є не гріх, а є щось непонятне. Як в церкві себе поводити в деякій мірі, як ми маємо за межами церкви, як ми маємо вдягатися, як ми маємо то робити, яку музику слухати і так далі. Для когось це може бути гріх, а для когось це може бути взагалі їду, яку їсти. Хтось їсть свинину, хтось не їсть. Але дивіться, які є нюанси. Давайте прочитаємо далі. 1 Коринтян, 8 розділ, вже 10 вірш. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш і за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонукане їсти ідольські жертви? І через знання твоє загине недуже твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушує брата мого, то повік я не буду їсти м'яса, щоб не спокусити брата свого. Знову ж, чи їжа це гріх? Ні. Але коли ти бачиш брата чи сестру, які бачать цьому ідольську жертву, і розумієш, що ти можеш спокусити цим її, краще не роби. Отакий простий принцип, краще не роби. Але знову ж в мене питання виникає інше. Ми, як церква, пам'ятаєте, недавно був брат Богдан, і він говорив про духовний ріст, правда? Духовна зрілість, духовна свідомість. Якщо ми будемо завжди всюди таку мати рівень, такий, знаєте, це ідоль, це неправильно, це неправильно, це неправильно, і всі будемо чимось спокушатися, чи не означає це, що ми десь стоїмо на одному місці? Чи не означає, що ми мали вже десь перейти до якихось вищих духовних речей? Ми застрягли десь на якихось визначеннях простих базових понять. Ми вже мали піти десь далі, а ми ще не можемо дійти згоди в елементарних обрядових якихось речах, зовнішніх речах. Чи не означає це, що насправді ми десь не ростемо як церква, брати і сестри? Це виклик для нас, це не осуд для нас, брати і сестри. Це я не говорю в адрес когось конкретно, не дай Бог. Це собі я говорю також. Невже для нас має стати такі зовнішні речі якимись обрядові, якимись критеріями суттєвими? Хай нам Бог поможе.
Пильнувати за собою, в першу чергу, пильнувати за братом, бо коли в нас буде знання, коли ми будемо розуміти, що для когось це спокуса, краще не робіть. Коли ви будете знати, що хтось з боку, хто бачить, як ви щось робите, і для нього це може стати спокусою, не спокушайте, бо це буде вже гріх. Тоді це буде гріх. Сама річ може не гріх, але те, як ви когось можете через сумління знешкодити його, це стане для нього гріхом. Можна будь-які речі до цього, це тисячі і одна причина може знайтися, чим можна спокуситися, що можна зробити для себе якимось релігійним. І так виникає релігійність, виникає якась певна обрядовість. І хай нам Бог поможе, брати і сестри. Хай нам Бог поможе дивитися за собою, вдаватися до суті речей, не вдаватися деколи до... Звичайно, все одно ми мусимо мати якісь, у нас є поняття зібрання на 10 годину в неділю, та? Поняття, що починається з слова якогось вступного, та? Починається з прославлення, ми хочемо поспівати, поклонитися Богу в піснях. Слава Богу. Потім за дітей ми молимося. Чи це означає, що це якась релігія, це, чи так? Це наш теперішній рівень духовності, якоїсь спільного бачення, спільної віри, брати і сестри. В інших церквах по-іншому. І це, чи це в них гріх, а в нас не гріх? Абсолютно ні. Так просто заведено, такий зараз у нас стан речей. В якихось церквах починається з того, що там 5-6 пісень співають, і прославлення, руки піднімають більше, там, хтось плескає в долоні, більш харизматичний. Для нас, для когось може сказати, плескати – це гріх. А де ви таке прочитали в Біблії, що це гріх? Як ви це оцінили? По якому критерію? Давид, коли несли ковчег, він співав, танцював, стрибав, оголений навіть. І що нам тепер робити так, як він? Не робимо, звичайно. А чому ми не робимо? Я теж можу вам задати питання. Що ви не такі духовні, як Давид? Бачите? Тобто тут можна, знаєте, ковиряти цими поняттями взад і вперед, вправо і вліво. Це чорне, це біле. Знову, це все буде залежати від рівня нашої віри, від нашої совісті. Для когось, знову ж, їда може бути як ідольська жертва, його совість буде знищена просто. А для когось це буде просто їжа. Його совість взагалі каже, слухай, воно нічого не значить. І він спокійно собі їсть. Але один одного, що ми не спокусили чимось таким, брати і сестри. Один одного, що ми десь не віддалили цим від Бога. Але знову ж, ми маємо рости при цьому, брати і сестри. Ми маємо навчитися все одно для себе знаходити відповіді на такі питання. Бо я не заставлю вас зрозуміти, наприклад, що для жінки штани це нормально. Не буду нікого це заставляти робити. Там сестер це заставляти чи ще когось, правда? Там, чи навпаки, бо я не кажу, що... Чи ще якісь речі там, що там на весіллі можеш танцювати. Я ж не буду вас заставляти повірити в це. Зараз тако буду брати Лілю. Ліля, ти маєш зрозуміти, що на весіллі танцювати це нормально. Ліля така, ні. І я, ти що, не віруюча? Ти що, читати не вмієш? Давид танцював, і Ліля така, ну і що? Ну, це так, до прикладу, це не... <laughs> Ну, ти просто під рукою.
Тобто, знову ж, брати і сестри, міра нашої віри. Ми, як церква, ми вже дійшли якогось певного загальної такого якогось поняття, загальних понять. Але особисто ми маємо рости, ми як церква маємо рости. Ми не маємо зупинятися на таких дрібницях, ми не маємо десь в ці філософії попадати, в ці бредові речі. Ми бачимо, наскільки це насправді немає підґрунтя ніякого. Знаєте, добре, коли є фундамент хороший, коли є стіни, тоді вже можеш класти й дах. Ми деколи хочемо високі духовні матерії в церкві зачіпати. Знаєте, я себе згадую. Я дуже хочу якісь високі матерії духовні, але деколи нема фундаменту і стін для того, щоб покласти гарний дах навіть. Взагалі. Тому що немає елементарного деколи в деяких поняттях. Я не кажу, що це взагалі, повністю, але в деяких речах немає елементарних розуміння взагалі ні стін, ні фундаментів деколи в нас, що можна було класти дах. Ні в душевному, ні в фізичному немає. А ми вже ж гонимося за якесь духовне навіть. Хоча духовне має бути як підвалини взагалі, як фундамент мало би бути. Але іноді я дивлюся, що ми женимося до духовним, а між собою навіть не можемо два слова скласти докупи. Між собою десь за межами церкви ми говоримо про високі речі, а навіть за межами церкви не розуміємо, яке наше покликання і хто ми в Бозі. А ми шукаємо високих духовних пробуджень церкві. Брати і сестри, ми маємо знов собі задавати ці питання кожного дня. Про підвалини нашого серця, про підґрунтя. Якщо ми хочемо високих духовних матерій, я тільки за, всі ми за. Але якщо нас немає навіть елементарного, навіть в сім'ях немає між чоловіком і жінкою вже по хороших стосунків, як ми сьогодні згадували, немає до дітей поваги, дітей до батьків. Пише, що навіть такі, хто має бути дияконом, пам'ятаєте, як там які критерії, чи пастором, в якого в сім'ї все добре. Там не пише, що він має бути духовним в дарах, в нього має бути пророкування дар, знання там на мовах молитись він має, дар зцілення і так далі. Там пише за таке, за пресвітера чи за... Не пише. А що пише? Він має бути добрим домоурядником, він має рядити своїм. Бо хто не вміє рядити своїм домом, той не зможе рядити з церквою. Здається би, а до чого тут це? Ні. В таких елементарних речах. Я чув історії, коли вроді виходить до церкви, приходить в піджачку, гарний такий, все, сидить, Біблію цитує на пам'ять, а приходить додому і свою жінку б'є. І всі кажуть, ой, який гарний служитель, бо він в церкві так гарно. Який він служитель, якщо він вдома свою жінку б'є? Це нонсенс. Давайте будемо, я не кажу, що ми маємо забути про духовне і думати про таке, ні в якому разі. Але іноді ми починаємо гнатися за чимось далеким, забуваючи про те, що близько. Тому хай нам Бог поможе не встрягати, не розмінюватися на оці деколи філософії, на оці поняття якісь такі, що правильно, що неправильно. Це все в міру нашої віри знову буде. Навіть деколи, я ж кажу, іноді речі, які були гріхом для мене, виявилися потім не гріхом, просто моя віра була тоді недостатньо велика, щоб зрозуміти це. А речі, які були не гріхом, потім виявилися взагалі гріхом.
І що? Помилятися чи я можу? Звичайно. Чи хтось може помилятися? Абсолютно. Тому хай нам Бог поможе. Давайте встанемо, помолимося. Господь, ми вдячні.